Для мене результат курсу це не якесь там усвідомлення. Ні, для мене результат вимірюється конкретно в метриках твердих. Це гроші, це кількість клієнтів, це кількість підписників, якщо ми говоримо про Інстаграм, це кількість там проведених розборів, вебінарів, конверсія. Тобто я дуже сильно заточена під підприємництво, під бізнес. Я мислю бізнес-категоріями, я рахую, я мислю цифрами. Да? Тобто для мене дуже важливо побачити, там, яка конверсія, скільки, що, скільки заробив грошей. Ось це для мене результат. Тобто, коли мені кажуть студенти, там якісь, які приходять, що там я був на якомусь курсі і отримав трансформаційний результат, то, друзі, це не результат. І тому що, що таке трансформаційний результат, коли у вас там якесь усвідомлення, стан там змінився чи ще щось? Це перший рівень тільки. Тому що якщо трансформація ніяк не видима в матерії, ну, умовно, там ви якось усвідомили щось, і це ніяк не відобразилося на вашому реальному житті, то це означає, що цей результат ви не допрацювали.